Луцькі волонтери вже четвертий рік ремонтують пікапи для наших воїнів. Беруться до найскладнішої роботи. Гроші на ремонт витрачають власні, запчастини часто купують у борг або за донати, та їх стало дуже мало. Тому деякі автомобілі, у відновленні яких треба вкласти більше, ніж зазвичай, чекають на нього по кілька місяців. Та наші воїни на фронті чекати не можуть, тож допомога кожного з нас важлива. Реквізити далі в сюжеті.
Воно порозліталося.
Цей автомобіль бійців чотирнадцятої бригади привезли на ремонт із Куп'янського напрямку. У черзі ще з десяток.
Хлопці виїжджали з позицій. Тут на спущених колесах, коротше. І, напевно, пробило головку.
Попереду складний ремонт двигуна, який обійдеться щонайменше у двадцять тисяч гривень. Та чоловікам не звикати. Вони поставили на колеса вже не одне авто, аби наші воїни могли виконувати бойові завдання.
Я от розумію, що цей автомобіль може спасти комусь з життя.
Іван тут за головного. До війська чоловіка не взяли, тож вирішив бути корисним у тилу. Свою майстерню, де колись заробляв на життя, з початку війни перетворив на волонтерську С Т О і ремонтує автомобілі для фронту. І часто сам везе їх захисникам.
Так, приїхали вже в тебе грузили авто, загрузили вже друге. Потрібно робити буде капіталочку. Коротше, радіатори всі купляти. Ой. Одним словом, багато.
Допомагає йому Олександр, колишній військовий, тож як ніхто знає, наскільки важливу справу роблять, бо такі позашляховики, хай і старенькі, і з усіх боків обстріляні, воїнам дуже потрібні. Тому чаклують над машинами зранку до ночі, щоб швидше повернути їх бійцям.
Зламок приїхав, і зараз ми з того зламка будемо робити назад машину, тому що пікап – це взагалі. Це для збереження хлопців там, от на позиціях міняти, там тільки пікапи потрібні. У нас по факту працює два з половиною чоловіка.
Адже багато майстрів, які ремонтували техніку, пішли боронити країну. Та найбільше нині бракує донатів, кажуть волонтери. З військових гроші за роботу не беруть, а от запчастини обходяться дорого.
Це у нас є дві машини, які вже стоять у нас десь, може, місяці вісім. Тому що бракує коштів. На їх треба більше ресурсу.
Власних грошей не вистачає, тому часто беруть у борг і просять донати у небайдужих. Однак рівень допомоги дуже впав, а дорога кожна гривня.
Реально за два дня тільки скинули чотириста гривень. Це, це несерйозно. Ти розумієш, що ну, якщо ти здасися, ще хтось здасться, і хлопці не будуть мати підтримки ніякої. Ну, і поки хлопці мають там підтримку, вони будуть стояти, і війна сюди не, не прийде.
Скільки автомобілів за весь час вдалося відремонтувати, волонтери вже й не рахують, а потреба тільки зростає. Та попри всі складнощі, майстри трудитимуться аж до перемоги, бо кожна машина на фронті – це шанс врятувати життя захисника. І допомогти в цьому може кожен із нас. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.